Україні. Молимося Отче наш і Богородицю Діву. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Визволителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Я звертаюся до вас, учителі. На лінійці молиться раз на місяць. Зробіть таку добру справу, щоб кожен учитель у кожному класі, починається урок з Отче наш і Богородиці Діво з дітьми разом і закінчує послідній урок, діти додому, з Отче наш і Богородиці. То буде більше користі від цих дітей, будуть молитися, будуть мати за що. Не чекати раз на місяць. Раз, і то багато, але зробіть ще таку добру справу, щоб це було кожен день.
Вам це не тяжко зробити, не трудно. Постарайтеся, починайте урок з молитви і кінчайте навчання. Хто йде додому, помолиться, йдіть собі додому. Зробіть добру справу, най Бог помагає вам.
Дякую. Гарно дякуємо, отче Михайле, дякуємо всім односельчанам, вчителям і учням і запрошуємо на наступний місяць, коли саме ми будемо узгоджувати. Дуже гарно вам дякую.